Вже майже 12 година, і я нормалізую операційку, і тільки в 12 годині я встигла вам про це сказати, тому що зранку було дуже багато задач. Щоб ви розуміли паралельність моїх процесів. Я зараз дивлюсь банери, обираю їх, пишу людині, яка мені це скинула, на які банери мені потрібна ціна. Паралельно спілкуюся з Юнітолком, налаштовую телефонію на Денлі. Як мене достала ця бюрократія.
Зізвон з технарем на яку годину?
<laughs> Я думаю, на 16. Катя домонтувала відео.
Да, так що
Нарешті. Четвертий проект на сьогодні, з яким працюю. Почали роботу з новим. Перше, що починаємо, це з пошуку нових менеджерів. І завтра зранку і Діма, і Альона будуть проводити аудит контент відділу і відділу продажів. І після того буду писати конкретні задачі.
Тестуємо нові, як це?
Бальзами.
Бальзами.
Від NYX.
Іринка їх давно шукала. Не давно шукала, довго.
Давно, 2 тижні. І знайшла. Зараз в Денлі налаштовую CRM-ку, налаштовую користувацькі поля. Так. Така в мене зайнятість сьогодні. Вчора було дуже весело, а сьогодні прям дуже багато рутини. Але мене тішить, що це робиться все один раз, а потім треба просто дивитися, щоб це все працювало. Я вирішила, що вже тиждень відео і пора вам щось доносити і казати, чому я це знімаю. Так от, перше, про що я почну, це те, що не потрібно боятись операційних процесів, тому що вони можуть здаватися вам нудними. Вам треба подумати, наскільки це результативно для вас. І це перевищить нудьгу. І подумати, якого результату ви хочете, роблячи цей процес. Приїхали на зустріч. Діма забув телефон в машині. Чекаю його. Так, їдемо вже з зустрічі. І я прошу вас писати коментарі і сказати, як вам мій сьогоднішній день і що вам ще показувати.